Лос-Анджелес, 1937 рік. Літній чоловік Хеннон Фуллер несподівано дізнається моторошну правду про світ, але розповісти про це він може лише одній людині – Дугласу Холлу. Фуллер пише все на папері, потім залишає гроші молодій дівчині, яка спить, і спускається у вестибюль Гранд-готелю. Фуллер розуміє, що не повинен був дізнатись правду, тож тепер його життя під загрозою. Він віддає барменові конверт і просить обов'язково передати цей лист людині на ім'я Дуглас Холл, коли той прийде. Фуллер їде, а бармен Джері з цікавості акуратно розкриває конверт і читає листа. Повернувшись додому, Фуллер лягає у ліжко поряд з дружиною і залишає своє тіло. 1999 рік, Лос-Анджелес. Фуллер вивантажується із симуляції та повертається у свій реальний світ. Він власник найбільшого підприємства з розробки програмного забезпечення та творець віртуальної реальності, що імітує Лос-Анджелес 37-го року, часів молодості Фуллера. Він вирушає до найближчого бару і дзвонить звідти Дугласу. Фуллер каже, що знайшов щось неймовірне, і якщо з ним щось трапиться, то він залишив конверт із доказами усередині симуляції. Кому саме Фуллер сказати не встигає, адже позаду нього відчиняються двері. Він вітає невідомого, ніби знайомий з ним давно, і разом вони залишають бар. За хвилину незнайомець дістає ніж, і Фуллер гине від численних поранень. Вранці Дуглас заходить у ванну і бачить закривавлену сорочку в кошику для білизни. Він не розуміє, звідки вона тут з'явилась, як раптом Дугласу дзвонять із поліції і викликають на впізнання тіла Фуллера. У лікарні детектив запитує, наскільки добре Дуглас знав Фуллера. Дуглас відповідає, що останні 6 років він був провідним програмістом у компанії Фуллера, і за цей час вони встигли стати друзями. Дуглас і детектив приїжджають у квартиру Фуллера і зустрічають там дівчину, яка називає себе його дочкою. Джейн пильно дивиться на Дугласа, і йому стає ніяково. Він відчуває, що бачив Джейн раніше, але дівчина каже, що це неможливо, адже вона давно живе в Парижі. Дуглас здивований, адже Фуллер ніколи не згадував про дочку чи про спадкоємців загалом. Пізніше Дуглас дізнається від свого заступника Уітні, що Фуллер вже місяць як відвідував потай симуляцію, хоча її тестування ще не завершено. Уітні теж вперше чує про дочку Фуллера, і Дуглас вирішує простежити за Джейн. Увечері детектив запитує Уітні, що це за віртуальна реальність і чи може вона якось допомогти у розслідуванні. Уітні відповідає, що разом з Дугласом та Фуллером вони 6 років створювали симуляцію. Це опрацьований і деталізований світ, населений програмами, які самонавчаються і живуть своїм життям незалежно від втручання творців. Всі програми виглядають як люди, живуть як люди і не знають, що вони знаходяться у симуляції.
І хоча це передова технологія, вона навряд чи має відношення до смерті Фуллера, адже загинув він тут, у 99-му. Дуглас дізнається, в якому готелі живе Джейн, і зустрічає її у вестибюлі. Джейн повідомляє, що 3 дні тому Фуллер подзвонив їй і був вкрай схвильований. Він попросив доньку приїхати до Штатів і допомогти закрити компанію, що дуже дивує Дугласа, адже він не чув від Фуллера нічого подібного. Пізніше Джейн дізнається від адвоката, що незадовго до смерті Фуллер змінив свій заповіт на користь Дугласа, а про дочку там немає жодного слова. Дізнавшись про це, детектив починає підозрювати, що вбивця Дуглас, адже тепер він розбагатіє на кілька мільярдів доларів. Дуглас не має алібі, а гірше того, він абсолютно не пам'ятає, чим займався того вечора. Детектив радить Дугласу не залишати місто і каже, що перед смертю Фуллер таки дзвонив з бару і залишив другу повідомлення на автовідповідач, тому Дуглас поспішає додому, щоб почути останні слова Фуллера. Дуглас дізнається про конверт і повертається до серверної. Він пояснює Уітні, що підозрюється у вбивстві, тому Дуглас має вирушити у симуляцію та знайти цей конверт. Фуллер знав, що перебуває у небезпеці, а отже у цьому листі мають бути відповіді. Уітні відкриває список людей, з якими Фуллер контактував у симуляції. Більшість працюють у Гранд-готелі, тому Дуглас має намір розпочати пошуки звідти. З метою безпеки Уітні обмежує перебування у симуляції до 2 годин і запускає перехід свідомості Дугласа в тіло його двійника з того часу Джона. Перше, що Дуглас бачить навколо, це люди, охорона і гроші. Тож Джон працює касиром у банку. Дуглас має всього 2 години, тому він каже менеджеру, що погано себе почуває, і викликає таксі. Він приїжджає у Гранд-готель і невдовзі знайомиться з барменом Джері, двійником програміста Уітні. Джері каже, що ніякого конверта не отримував, хоч часто бачив тут Фуллера. Тоді Дуглас Холл називає своє ім'я, але Джері лише повторює, жодного листа немає. Дугласу стає погано, і він вирушає у туалет, де втрачає свідомість. Дуглас прокидається у 99-му, а Джон тим часом знаходить себе у незнайомому місці. Він повертається до ресторану і питає у Джері, що це за готель. Тепер він називає себе Джоном і гадки не має, як тут опинився, тому здивування Джері переходить у підозру. Він розмовляв з двома різними людьми. У 99-му до Дугласа в офіс приїжджає бармен, який обслуговував Фуллера у ніч убивства. Вони виходять на паркінг, і бармен заявляє, що бачив того, хто покликав тоді вночі Фуллера на двір, і це був Дуглас. Бармен вимагає $1 мільйон за своє мовчання, але отримує відмову.
Пізніше Дуглас вечеряє з Джейн і розповідає їй про свідка, який незабаром заговорить. Джейн просить більше не занурюватись у симуляцію, адже це може бути шкідливим і небезпечним для свідомості Дугласа. Пізніше вони танцюють, і обидва відчувають невидимий зв'язок, ніби знайомі давно. Вночі до Дугласа додому вриваються поліцейські і доставляють його в дільницю. Там детектив каже підозрюваному, що Фуллер хотів закрити компанію і зупинити симуляцію, а бармен, який дав свідчення проти Дугласа, цього ж вечора був убитий. На думку детектива, підозрюваний був зацікавлений у цих смертях, і на додачу він показує фотографію автівки Дугласа, поміченої неподалік бару у ніч убивства. Дугласа заарештовують, але невдовзі до поліції приїжджає Джейн. Вона каже детективу, що у ніч смерті свідка Дуглас був з нею, отже, він не вбивця. Дугласа звільняють, але він все одно залишається головним підозрюваним у справі Фуллера. Дуглас уже й сам не знає, злочинець він чи ні, адже не пам'ятає, що робив у вечір убивства. Докази його провини виявляються швидше, ніж Дуглас знаходить способи виправдати себе. Єдина підказка від Фуллера залишається усередині симуляції, тому Дуглас не має виходу, йому потрібно повернутись в 37-й. Вночі Уітні у серверній немає, тому Дуглас підключає сам себе, але забуває увімкнути таймер виходу із симуляції. У тілі Джона Дуглас приходить до тями і відразу їде до будинку Грірсона, копії Фуллера, який зізнається, що страждає на провали в пам'яті, а отже саме в нього завантажувався Фуллер. Грірсон каже, що останнім часом його часто лає дружина за те, що він пахне жіночими парфумами, а нещодавно він знайшов у квартирі скриню зі смокінгом та циліндром, яку раніше ніколи не бачив. Дуглас розуміє, що його вчитель та друг Фуллер використовував симуляцію, щоб розважатись і спати з молодими дівчатами. Разом вони приїжджають у Гранд-готель, і до Грірсона поступово повертаються фрагменти спогадів. Він називає імена кількох танцівниць, а потім вказує на бармена Джері. Саме йому Фуллер передав конверт. Джері помічає Джона і йде на перерву. У підсобному приміщенні Джері погрожує Джону револьвером і хоче знову поговорити з Фуллером, тільки справжнім, який дав йому конверт. Джері прочитав листа, в якому Фуллер розкрив таємницю. Цей світ не справжній і має кордони. Джері спочатку не повірив, але виконав, що Фуллер пропонував. Джері виїхав далеко за місто, в місце, куди у звичайний день він ніколи б не вирушив, і прямував, ігноруючи знаки стоп та різні загородження. Через кілька годин Джері залишився один посеред пустелі, і, судячи з карт, незабаром на горизонті мало з'явитись сусіднє місто.
Але цього не трапилось, і Джері вийшов з машини та побачив те, що налякало його до глибини душі. Він зрозумів, що цей світ підробка, тому вимагає, щоб Джон показав, де знаходиться реальність, а також, щоб творці залишили його світ у спокої, а потім стріляє з револьвера Джонові в руку. У цей момент Уітні приїжджає у серверну та вивантажує Дугласа із симуляції. Йому не зрозуміло, чому Фуллеру потрібно було так ретельно ховати очевидне. Дуглас і так знає, що віртуальна реальність 37-го року не справжній світ, і її ресурси, як і кордони, обмежені. Дуглас сердиться, адже він згенерував настільки реалістичних людей, що вони перестали відрізнятись від своїх творців. Дуглас каже, що незважаючи на 6 років роботи, він закриє проект, і ця новина засмучує Уітні. Пізніше детектив каже Дугласу, що з посольства прийшла відповідь: Джейн ніколи не перетинала кордон, і вона не дочка Фуллера. Хто вона така і які цілі переслідує, Дугласу незрозуміло, тому він приїжджає у готель, але там кажуть, що Джейн нещодавно поїхала. Дуглас дізнається у таксиста, який її підвозив, адресу супермаркету, де вийшла Джейн. Він знаходить її, коли вона працює на касі, але вона не впізнає Дугласа. Її звуть Наталі, і ніякої Джейн вона не знає. Дуглас вже бачив подібне, але у симуляції. Він пригадує слова Джері про пустелю і їде за місто, у місце, куди у звичайний день він ніколи б не вирушив, минаючи заборонні знаки та барикади. Незабаром він приїжджає у безлюдне місце і бачить край світу, а за ним невідмальовану каркасну модель 3D-світу. Фуллер писав, що світ не справжній, тільки не 37-й, а їхній власний, 99-й. Пізніше Джейн приходить до тями на касі супермаркету і відразу дзвонить Дугласу. Вони зустрічаються в офісі компанії, і Дуглас питає, скільки ще таких світів існує. Джейн відповідає: тисячі, але цей єдиний, де люди створили симуляцію всередині симуляції, і це перевантажує світ, тому Дуглас, як і Фуллер, побачили непромальовані текстури. Коли про це дізнається весь Лос-Анджелес, цей світ зануриться у хаос і ризикує зникнути. Дуглас відчуває ті ж моторошні емоції, що й Джері. Вони маріонетки, яких можна відключити однією кнопкою, а значить, все навколо втрачає сенс. Дуглас вважає себе бездушною програмою, тому радить Джейн побудувати стосунки з його прототипом із реального світу. Джейн каже, що їхня взаємна симпатія і невидимий зв'язок утворились не просто так.
У реальному світі вона одружена із прототипом Дугласа Девідом, і це він убив Фуллера, завантажившись у Дугласа. Девід уявив себе богом, граючи життям людей у симуляції, і чим далі, тим він більш ставав жорстокішим. Вбиваючи, він став отримувати задоволення, і його ставлення до Джейн у реальному світі теж погіршилось. Девід нещодавно сказав, що вб'є Джейн за те, що вона симпатизує Дугласу. Він не розуміє, як можна ставитись до цього серйозно, адже Дуглас – це не більше ніж сон. Джейн каже, що для неї Дуглас давно став її реальністю, в якій вона хотіла б жити. Уітні переживає, що не переконає Дугласа, і завтра він вимкне симуляцію назавжди. Тому він хоче спробувати хоча б раз зазирнути всередину створеного ним за 6 років світу і завантажує свідомість у свою копію бармена Джері. Він приходить до тями, сидячи в машині, а до нього наближається поліцейський і вимагає відкрити багажник, з якого долинає дивний звук. Вони бачать зв'язаного Джона, і поліцейський одразу дістає пістолет, але не встигає затримати Уітні, адже той робить крок назад і потрапляє під машину. Його смерть не дає здійснити коректний перехід свідомості назад, тому операція переривається і в 99-й рік повертається Джері. 5 хвилин він грає з автоматичними дверима, і ця поведінка здається охоронцеві дивною, тому він повідомляє про це Дугласу. Пізніше перед серверною він помічає оглушеного охоронця і порожню кобуру, але Дугласа це вже не лякає. Він зустрічає Джері, який досі захоплюється технологіями справжнього світу та називає Дугласа богом. Але у відповідь Дуглас розчаровує Джері. Цей світ теж симуляція. Саме про це Фуллер і говорив у своєму листі. Тоді Джері дістає пістолет і каже, що їм потрібно вирушити вище, у справжній світ. Але Дуглас ставиться до загрози флегматично. Вони обидва маріонетки, що застрягли тут. Тоді Джері просить показати те місце, де він народився, серверну. І вони обидва заходять у ліфт. Поки чоловіки їдуть, у Дугласа завантажується Девід і вбиває Джері. Девід повертається до квартири Дугласа і бачить Джейн, яка цілує його. Він розуміє, що Джейн теж проводить час у симуляції у своє задоволення, тільки для Девіда це вбивство, а для неї зрада чоловікові з його копією Дугласом. Девід розлючений, і Джейн розуміє, що перед нею не Дуглас. Вона біжить до ліфта і спускається на перший поверх хмарочоса, але незабаром Девід її наздоганяє і дістає пістолет. Постріл!
Девід падає, а Джейн бачить позаду детектива, який встиг приїхати на допомогу. Він усміхається і питає, за таке його, мабуть, зараз відключать, але нічого не відбувається. Тоді детектив просить лише одного: коли Джейн повернеться у свою реальність, нехай передасть усім, щоб залишили у спокої цей світ, і вона погоджується. Як у випадку з Уітні, свідомість Девіда не встигла повернутись до власника, тому в справжньому світі 2024 року прокидається Дуглас. За його обережною ходою та спантеличеним поглядом Джейн розуміє, що перед нею саме Дуглас. Разом вони виходять на веранду, і Джейн показує Дугласу прекрасний справжній світ 2024 року. Невидимий палець натискає кнопку, та зображення на екрані зникає.